Їх покажи оці перці.
Ого!
Ага, я ж тобі за що. І ще красень, і ще красень, і там красень, і там красень. Я думав, ми з грибами покінчили, ну. Поїхали сьогодні на рибалку, а дружині захотілося подивитися по сторонам. І що вона побачила? Поніслась. Знову зморшкові шапочки. Стирчать, їх видно з дороги добре. Отак, якщо пройтися, подивитися, чисто зразу познімати. Ай-яй-яй, що робиться. Стелено ними. Це ужас, це ужас. Який здоровий. Як птички по весняному. Співають синички. Що, трошки назбирала. Поїхали далі. Може, все ж таки доїдемо до рибалки сьогодні. <laughs> Коротше, відео із зморшками продовжується. Ми знайшли ще доволі багато. В одному місці величезне скупчення їх. Може, з півсотні зразу й буде. Зморшків. Точніше, шапок. Виїхали на рибалку, хотіли порибачити. Грибів бачимо, риби не бачимо. Стать немає де. Погода помінялася і сонячної стала дощовою. Зато у нас повно грибочків. Такий ще здоровий. Та це ужас. Зараз півкошика наб'ємо за 10 секунд. Можна по рибу і не їхати. Диви, ось що в мене. А тут ще рядом, ну тільки маленьких дуже багато. А сьогодні яке число? 8, 9? 9 квітня. Гриби не закінчуються. Якщо є ще можливість у когось виходить по такі грибочки, то виходьте. Їхній сезон вже має скоро кінчитися. Хоча раніше ми збирали їх і в травні місяці. Так що хто знає, як воно буде цей сезон в цьому году. Ось. Ну скільки, 5 хвилин, може 10 хвилин. Пів кошика вже є. Ми вже трохи запаслися цими грибами, трохи понакатували. Але вони ще є. Лінь вже трохи напала, хочеться інших грибів позбирати. Що ви тут бачите? Куча тонесеньких дерев, вода.
А біля них отако. Отако. А там дивіться. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Скільки понаскакувало грибів. І прямо біля води, і прямо в воді. Пішов я по кошика. О, красавчики, давайте. Зривайтеся. І бігом у кошик. Яка красота. Де тобі? Тут листя. У мене жінка вже не хоче їх збирати. Вже втомилася від цих грибів. Ой, а їх тут капець скільки. Ось здоровань. І трохи менші, пішли, пішли. І в ту сторону пішли, і багато їх. Я не знаю, це, мабуть, на цьому ми сьогодні закінчуємо. На цих позбираємо і хороше. Отако. Малишня. Прямо біля водички. Таке ми вже проходили тиждень назад. Отако, отако. Які красавчики. Да, в цьому році відірвався, так відірвався на них. Дуже багато їх в цьому році. Красень. І ще красень. І ще красень. І там красень. І там красень. Збираємо. Коротше, нариваємо цих грибочків, вже доволі втомилися. Пора їхати додому. Виїхали сьогодні на рибалку, хотіли порибачити, але місця толково не знайшли. Знайшли так собі місцинку. А воно холодно стало, дощ пішов. То ми вирішили, що краще ми будемо займатися тим, що реально вміємо збирати гриби. Тому ми пішли позбирали, натомилися і будемо вже вирушати додому. Ось грибів скільки нагепали. Ну, відро є. Все. На цьому тижні точно все. Вже нема коли збирати їх, бо скоро буде Пасха. А тут два штуки. Ой, боже.
Ви знаєте, так на це дивлюся і хочеться вже збирати одні шапочки, коли в таких місцях рву. Фух, поїхали ми далі. Якщо по дорозі ще щось буде, то включу камеру, а ні, то ні. Тоді побачимося. Якісь квіти цікаві. І чорні. Ой, та що ж таке цей грибок випадає? І чорні зморшки. Красавчики. Це ж треба було дружині побачити їх під самою дорогою. Під лісовою, або навіть, скажімо так, підлісна дорога. Побачила. А черга, я теж з дороги побачив офігенніші гриби. Просто крутезні. Ти зараз сама будеш в шокі. Да, хай собі ростуть, хай собі ростуть. Зараз ти побачиш те, що я побачив. Там розміри такі, що просто ужас.
А що?
Хай собі росте. Хай собі О, воно вони, два штуки. Ти бачиш їх? Ти бачиш ті перці?
Один бачу.
Диви, раз, два. Акуратно тут пройдися. Я хочу це засняти, а ти йди. Доставай. Так, щоб я не наступив більше ні на якого. Покажи мені їх, покажи оці перці.
Ого!
Ага, я ж тобі за що?
Ну такі вже важко не побачити, да.
Да.
Це ти вже прям.
Такі я прямо з машини вже побачив. Диви, оце перці, ага. Вони? <laughs> Клас. Вау! Оце воно. Оце прекрасно вже. Ще бачиш? Маленький, да?
Маленький.
Так, цей ось один. Прямо під малесенькою сосонкою. Ну що ти будеш робити?
То може вони під соснами і ростуть?
Такі красавці. Ні-ні-ні, вони не ростуть під соснами. Ось ж осини тут багато. Ну бач, прямо хащі великі осини. Ой, клас. Оце вже я розумію грибочки. Це нам перепочинок після зморшкової шапочки, яка нам, чесно кажучи, вже трошки набридла в цьому році. Тим більше вона вже починає відходити, вона м'якесенька зробилась. Ламка дуже сильно. Да, тепер дивимося тут. Один бачу. Акуратно. О, два штуки зразу. Один і другий. Ой Боже, які ж здоровенні.
А там ще один був, я не бачу. Чи ти одібрав?
А ну-ка, держи. Капець, скільки? 6 штук? 6 штук і такі перси здорові. Оце не знаю, два десятки і пів кошика з такими то грибами.